У п'ятницю тринадцятого листопада представники міжнародної доброчинної організації «Українська ліга благодійників» передали подарунки дітям загиблих воїнів АТО з Борисполя. Крім того, спілка закупила імпортні фрукти для реабілітаційної установи змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім».
І, звичайно, коли виникло питання, бо наші партнери фонду передали там фрукти, то ми навіть не сумнівалися, що треба у Бориспіль. Тут дуже цікаві для дітей церебральників, дуже серйозна робота проводиться людьми.
Міський голова Анатолій Федорчук на плановій нараді у понеділок, шістнадцятого лютого, розповів про зустріч з представниками цієї організації та передав дві медичні аптечки Наталії Сичовій, матері хірурга, який нині служить на Сході у сімдесят другій бригаді.
Як кажуть, обов'язок підтримувати і все робити для цих дітей, і не просто на словах, а просто на ділі. І спасибі вам, я пам'ятаю ваші слова, що ви казали, будуть забезпечені, і це все, і ви дотримали цього слова, і це дякую вам велике.
Спочатку планувалось передати медичне приладдя Бориспільській центральній районній лікарні, але, за словами Анатолія Соловйовича, доцільнішим є відправити його українським воїнам в зону бойових дій.
Буде краще, якщо ми передамо саме вам, а не в лікарню. Тому що була така пропозиція, що можливо і в лікарню. Я зараз просто покажу для всіх, що тут, і ви зрозумієте, чому таке саме рішення прийняли. От, тому що тут дійсно те, що треба для наших, для наших воїнів. Значить, подивіться, це і жгути, перев'язочні матеріали, рукавиці, от, от такого плану, тобто те, що необхідно безпосередньо буде там на, на полі бою.
Володимир Косинський, Інна Карауш, Юрій Юрченко. Новини телеканал Бориспіль.